Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас усіх вітати, цікавинки з вами готова нові пізнавати. Послухайте загадку, яку я вам сьогодні приготувала. Із полінця народився, на хлоп'я перетворився. Довгий носик має, всюди його пхає. Міг пізнать науку, не хватило духу. Мав сестру Мальвіну, звать його, звичайно, Буратіно.
Добрий день, малята! Як добре, що ви всі мене пам'ятаєте. А прийшов я вам розповісти про пригоди, які сталися з моєю подружкою Мальвіною. Всі ви добре знаєте, що Мальвіна дуже любить мене повчати. І от одного разу вона посадила мене за парту. Весь час вона мене повчала і вирішила познайомитися з якоюсь незнайомою країною математики, а потім показала якусь чудернацьку мені цифру. Що вона за цифра, зовсім я не знаю. Мені здалося, що Мальвіна вирішила з мене поглузувати, адже цифра була дуже схожа на мене.
Ну що ти, Буратіно, я зовсім не хотіла з тебе глузувати. Просто це дуже цікаво вивчати і навчатися математики. А ось і цифра, якої я хотіла тебе навчити. Це один чи одиниця. І струнка, неначе спиця.
Але вона справді схожа на мене.
Так, у неї теж довгий носик, як у тебе. Малята, давайте спробуємо за метеликом намалювати циферку один. Ось так, від носика до ніжки. Спробуємо ще разок самі. А ти знаєш, Буратіно, один це скільки? Багато чи мало? А давай спробуєш порахувати пірамідки. Подивися, скільки пірамідок я маю.
Їх набагато більше, ніж один.
Предметів багато, то для зручності їх слід поставити в ряд. Саме пірамідки ми можемо поставити від найбільшої до найменшої. Ось так. А потім будеш рахувати.
Малята, допоможіть Буратіно рахувати. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пірамідок.
Але це ми рахували від більшої найменшої, а тепер давайте спробуємо навпаки, можливо, їх кількість зміниться.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пірамідок.
Як би ми не рахували від більшої до найменшої чи від найменшої до найбільшої, якщо ми не змінили кількість пірамідок, то їх кількість буде незмінною. А ось поглянь, прийшли до нас погратися ведмедики і м'ячики. Як ти гадаєш, чи вистачить цим ведмедикам м'ячиків?
Я це добре зрозумів, треба поставити ведмедиків в один ряд.
Але цього не вистачить, потрібно ще дати кожному ведмедику в лапи по одному м'ячику. Потім ми зрозуміємо, чи вистачає всім ведмедикам м'ячика, чи ні.
Ой, залишився один м'ячик. Чому?
Малята, як ви гадаєте, чому залишився один м'ячик? Так, вірно, тому що ведмедиків менше, ніж м'ячиків. А ось іще один ведмедик. Тепер і ведмедиків, і м'ячиків у нас буде порівну. Буратіно, а чи вмієш ти орієнтуватися в просторі відносно своїх рук? Чи знаєш ти, де в тебе права рука, а де ліва?
Гадаю, малята мені допоможуть.
Гаразд, що знаходиться ліворуч? А що праворуч?
А тепер? Що тепер знаходиться ліворуч? Звісно ж, кулька, а праворуч буде метелик.
Отже, малята, скажіть ще раз, що було ліворуч від Буратіно? Так, це кулька, пірамідка і м'яч, а праворуч були ведмедик, метелик, машинка. Буратіно, а чи відомо тобі, що країна математики вивчає не лише рахунок і орієнтування в просторі, а ще й геометричні фігури? І все, що ми бачимо, ми можемо зробити за допомогою геометричних фігур. Дивись, як легко за допомогою геометричних фігур викласти чоловічка. Дивись, кружечок, квадрат, трикутник, ще квадратики. Потім за допомогою лічильних паличок ми можемо зробити ніжки. А ось маленький трикутничок – це твій довгий ніс.
Ха-ха-ха, справді чарівно. А малята, а ви можете зробити мене за допомогою геометричних фігур? Навіть не здогадувався, що так весело грати в математику.
Буратіно, ти сьогодні був справжній молодець. Поглянь, тебе прийшли привітати Артемон і П'єро.
Вони принесли чарівні кульки. Малята, хто з вас здогадався, скільки кульок приніс П'єро, а скільки Артемон? Мальвін, мені дуже сподобалось сьогодні гратись.
А я гадаю, що малятам теж сподобалося вивчати з нами математику. Малята, ми з Буратіном будемо з нетерпінням чекати на ваші фото, на яких ви зробили чоловічків з геометричних фігур.
А нам прийшов час прощатися. До побачення, малята. На все добре.